Добрий день, любі малята! Перший сніг на землю ліг. Кіт по снігові побіг. На снігу лишив сліди, щоб назад по них прийти. Та поки він десь гуляв, сніг на вулиці розтав. Так починається наша зима. Зараз у нас перший період зими. Його називають м'яка зима. Дерева стоять голі, зеленіють листочки хвоїнки на соснах та ялинах. Полум'яніють китіги горобини, немов намистинки, червоніють плоди шипшини. Ближче до житла перелітають з полів, лісів, сороки, ворони, горобці та синички. Перший місяць зими – грудень. Назва грудня за величезні грудки землі, снігу і льоду. Морози і снігопади чергуються з відлигами. Проте часом бувають хуртовини, ожеледь, тумани. У горах снігові лавини. Вже нижче сонце, все коротше і темніші дні. Але зима не збирається відступати. Сніг заносить дороги і починаються морози. Вітер віє звідусіль і кружляє заметіль, білим снігом все вкриває, під кожен кущик заглядає, засипає всі шляхи, сховались звірі і птахи. І хоча зима найхолодніша пора року, але для багатьох з нас це улюблена пора. Можна помилуватися зимовими пейзажами, покататися на санчатах, пограти в сніжки і зліпити сніговика. В нього білий сюртучок, руки з довгих гілочок, очі чорні камінці, а іще мітла в руці.
Дітки, а вам подобається зима? Так. А яка вона? Холодна, морозна, снігова, ігрова, пухнаста, святкова. Так, дітки, взимку багато свят. Це саме святковий час в році. Всі діти й дорослі з задоволенням готуються до зимових свят, прикрашають ялинки, пишуть листи Святому Миколаю, готуються до Різдва. Різдво – це свято на честь народження Ісуса. Ніч напередодні Різдва вважається чарівною. Можна загадати бажання, тільки бажання має бути добрим і мудрим. Різдвяне повітря наповнює кожного радістю, щастям та очікуванням дива. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє янгол двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!